Животик. Живіт туди, бам. Голову, живіт, дергай, дергай його. Боковий.
Право через ручку пробуй.
Лівий збоку з кроком туди. Боковий з кроком закинь.
Олег Володимирович, формула бою.
Формула. Ти слідиш за мною?
Формула бою.
Слідиш за
По півтори.
По 1,5 хвилини. Давай, давай, давай.
Ножки, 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 да. Оп, лови назад.
Провалюй, провалюй.
Даня, ну не надо.
Даня, да не треба рубатися. Покрути, покрути, покрути його, покрути.
Виходь, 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 пішов, виходь.
Все, покрути, не треба з ним.
Животик справа.
Даня, не рубайся.
Зустрінь його назустріч.
Давай на ньому, на ньому, на ньому. Підтискай, дергай.
Дергай, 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 зажимай його тут. Зажимай, зажимай, зажимай. О, ножками, підходь, підходь, підходь на ногах.
Покажи йому живіт, бий на голову, швидко.
Да, дергай, через живот заходь.
Даня, бити правою.
Не випускай, не випускай.
Правою через ручку, блін.
І тут, во, і ще продовжуй, більше, ближче.
Більше, більше, Дань.
Ближче, ще, не випускай, напрягай його, напрягай.
Давай, давай.
Во, молодець, і тут, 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 працюй, працюй, не відпускай. Ініціативу віддав, о, о, і пішов на нього.
По провалі, по провалі, да. Все, до нього, до нього, Даня.
Ближче, ближче.
Дернув раз-два. Дернув раз-два. Дерни і бий два рази.
Ще ближче, ближче.
Бити, бити, Дань.
Тут зажимай його в углу. Во, і не відпускай, що ти
Во! Добавляй, що ти пішов назад. Сам ушов, ушов, попровалював. Дергай, дергай, Данька. Висмикуй, передню кидай туди її. Грузи, знизу, бач туди переднє. Да, дерни. Покажи в живіт лівий, бий правий.
Зустрінь справа.
Розвертай.
В сторону. Відштовхуй.
Бити тут, Даня, раз, два, три.
Відштовхуй, Даня. Рек.
Знизу, знизу, Дань.
Дерни сейчас, дерн.
Лівий в живіт, правий прямий, швидко. Швидко, Дань. Во! Ще, Дань. Ще попробуй. Провалив. Вот. Дерни, покажи в живіт, правий прямий, швидко. Дергай. Все, підтиснув, б'єш, Дань. Дергай.
Що ти пережидаєш?
Дергай. Дернув, вдарив швидко. Даня у сторону. На ньому раз, два швидко. Раз, два. Во! Ще дерни. Дерни зараз і вдар відразу. Покажи в живіт, бий правий прямий, бля. Покажи в животик. Покажи.
О, хорошо.
Опа. Зустрічай, да. Уйде, уйде. Отак, от молодець. Сам, сам, голова, живіт тепер. Даня, давай, давай, бо більш ударів.
Даня, плотніше работа, ближче піджимай.
Плотніше.
Оп, лови, лови боковим або назустріч справа. Лови назустріч справа, піджимай.
Давай, давай, Данька, туди. Ліво, ліво, право. Дьорни його.
Щас кинеться, лови справа.
Опа, й б'єш.
Давай, давай, швидше.
Не влітай, провали, провали його, провали.
Давай працюй.
Давай працюй, не жалійся.
Та Даня, ближче до нього, ближче треба робити.
У них уже час вийшов.
Вот так, аперкотиком піднімай.
Ну ж по півтори.
Ще, ще, ще добавляй. Вот хорошо.
Лівий голову, лівий живіт кидай. І вийшов.
Рижий, як він працює?
Дьоргай його. Висмикуй. Дьорни ножками вперед. Дьорнув. Опа. Назустріч. Правий назустріч. Коротко. В сторону, в сторону, Даня!
Не спать.
Та що ти стоїш? І тут на ньому відразу. Раз, два. Живіт, голова, швидко, Дань. Живіт. Живіт, голова, не чекай його. Не чекай.
Лови, лови.
Сам підтискай, бий відразу. Підтиснув, вдарив. Покажи в животик. Покажи в живіт і лівий збоку. Покажи в живіт, лівий збоку. Во! Ще попробуй. Не спи, Даня, давай, давай, то треба попрацювати трошки. Право, лівий тут швидко зараз. Шульга, право, лівий бити. Право, лівий. Хорошо, ще. В сторону. Не біжи назад по прямій.
Це ще 30 секунд у них, да?
Да. Давай, давай, давай.
Давай концовочку.
Данька.
Два, два. Швидше. Раз, два, раз, два. Вот тут лови, лови тут.
Хопа, раз, два. Вот так, да.
Ну не отходь.
Блять, ну що ж ти, підніми ручки.
10 секунд.
Даня, ти будеш бити, чи ти дивишся на нього? Раз, два. Спи, не чекай його, блін.